І оце така книжка, така чудесна книжка. Це у нас є такий Олексій Філюк, це є то чудесний священик. Він такий, знаєте, молитовно співучий, чудесний священик. Я його знаю, ну як знаю, знаю так, як ви мене, через інтернет. Ми з ним особисто не знайомі, але він дуже гарний священик, молодець. Він співає, проповідує постійно. І, бачите, видав книжку, це дуже велика справа. Зібрав всі ці колядки, всі там пісні українські, побожні, всякі. І це є історія. Бо, знаєте, проходить час, і люди забули все. Мелодію не знаю, моя бабка колядувала там якусь колядку. І все. І я її так пам'ятаю, там два слова, а як воно звучить, яка мелодія, все, вже забув. Лиш там трошки знаю. Ну і багато таких пісень, як в нас казали в селі, давних пісень, співали, і все, і вони забулися і пропали. А отець зробив таку не просто книжку, але ще й на своєму каналі, YouTube-каналі, він там співає ще й до того всі ці пісні. Так що можна і послухати, і навчитися, і співати. Так. Дякую, пані Марія, вам, дай вам Боже здоров'я.